Доброго ранку, друзі! Третій день серпня. Третій день серпня нас вітає, чудовий день. Е, так, сьогодні у мене було день народження двох дуже гарних ідей. Отже, сьогодні вони перед дев'ятою годиною зранку, коли я зранку лише прокинулася, і тут з донечкою поговорила по телефоні, і тут раз приходить мені така на думку ідея. Тому що вчорашні свої ідеї я не змогла реалізувати, і через те сьогодні вийшло ось така ідея у вигляді того, щоб все встигати реалізовувати. Вчора мала покосити траву, покосила, поки покосила траву, переключилась на іншу роботу, поки їсти зварила, поки сходи помила, поки кури нагодувала. І таким чином, поки цибулю викопала, чесничок викопала, поки косарку до ладу все подоводила. Таким чином, друзі, не залишилось часу для ютуб-трансляції, як то кажуть. Але я просто не те, що не вистачило часу, просто було трошки неправильно дещо організовано. І таким чином, сьогодні зранку я вже внаслідок того, що другий день серпня я не була надто задоволена тим, що було, була відсутність цієї такої публічної діяльності, тому я вирішила сьогодні зранку зразу вловити на думку, що мені після сну, яка ідея народилася. Отже, суть ідеї полягає в тому, що щоб знімати коротесенькі десятихвилинні, не довше десяти хвилин, так десь десять хвилин, може бути навіть дванадцять хвилин, але не довші відео, для того, щоб мати можливість реалізувати себе впродовж дня, як то кажуть, сповна, щоб не було цього такого вантажу, якоїсь недозавершеності. Тому що публічна діяльність, вона для мене, я тепер бачу, виходить із такого рівня, такої меншої уваж... меншої концентрації уваги на більш важливу, тому що це є м, мої ідеї, можливо, хтось чекає, можливо, комусь вони дуже терміново необхідні, і тому не варто їх гальмувати. Друзі, друга хвилинка добігає, а я вже собі знімаю. І таким чином думаю, я зараз їду до міста, нема коли, розумієте? Але коли я згадала, що в мене сьогодні зранку було день народження такої ідеї, десять хвилин на Ютубі і готуйся до Самбора. десять хвилин на Ютубі, іди коси траву, десять хвилин на Ютубі. І це є взагалі дуже малесенький мінімум часу, але він подарує максимум користі, тому що буде і наповненість, і радість, і люди щось почують, і мені буде на душі легко те, що я не втримую це в собі, а ділюся щедро із вами. І далі, після цієї ідеї народилась друга ідея. <clears throat> День народження другої ідеї, яка називається «Тік-ток щоденник». «Тік-ток щоденник». Отже, суть полягає в тому, що ідея, яка народжується, я, наприклад, не є в хаті, я не можу, наприклад, включити десятихвилинне відео для того, щоб записати на Ютубі.
І за цей час я роблю собі короткі, короткі нарізки. Так, з'явилась думка, ідея. Зразу ж я її записала там кілька секунд на відео, яке триває довжиною три хвилини. Далі, наступна ідея з'явилась, знову ж таки, я включаю цю кнопочку, і воно продовжує ловити другу ідею. Зупинила кнопочку, третя ідея, тому що впродовж дня кожному із нас приходить дуже багато цікавих ідей. І тому хочеться якось ними ділитися із іншими людьми, для того, щоб люди мали уявлення, чи як люди організовують свій день, як люди живуть, як люди розвивають своє, свою фантазію, мислення, уяву. Адже ми дуже бачимо, що люди зараз сильно відрізняються. Найперша різниця і найсуттєвіша, найважливіша – це є енергетичність. Тобто, що є таке відчуття, що ти розмовляєш з людиною значно вищою за себе або значно нижчою. І коли в нас викликає настрій, викликає найбільший. Тоді, коли ти бачиш, вау, ця людина як сонце, я до неї тягнуся, вона мене заряджає, ця людина, вона для мене служить зразком в даній хвилині. Або навпаки, дивишся на, спілкуючись з людиною, відчуваєш, що ця людина без настрою, і вона тебе тягне вниз. І ти відчуваєш потім в кінці дня важкість у ногах, небажання рухатись вперед, ти втомлений, розряджений, замучений. Ось такі відчуття. Тому для мене ось ці відчуття, такі енергетичності, вони є найпершочерговішими, не фінансовий рівень, не матеріальний, не автівка, не будинок, а саме оцей рівень, який ем, стосується контакту людина-людина. Тебе або заряджають, надихають, або тебе, ем, розумієте, скочують вниз. І ти відчуваєш або легкість, окриленість, або завантаженість, розрядженість. Є ось такі. Ну, тут важливо від-, розвивати чутливість і правильність розуміння емоцій, тому що не завжди люди можуть правильно сприймати адекватно. Інколи, коли вони бачать людину, яка сміється, це викликає негативну реакцію. Наприклад, людина на позитиві, а в людини, яка неправильно це сприймає, може викликатися негативна реакція у вигляді «чогось смієш, та ти дурний, дурна». І знову ж таки, оця міміка обличчя, не, розумієте, кутики губів йдуть донизу, значить людина це критикує, судить, вона це не приймає і не має порядку із емоціями. Розумієте, що ми часто сприймаємо добром ем, зло, е, що <laughs> те, що нас, о, проблеми, а, він має проблеми. А, розумієте, чому таке викликає радісну інколи емоцію? Інколи м, може викликати емоцію співчуття. Людина має проблеми. Боже, Боже, як мені жаль, як боляче. Це співпадіння, розумієте? <clears throat> Коли людині боляче, і ви <clears throat> <clears throat> її, як то кажуть, розумієте, немов відчуваєте, тобто така ідентифікація схожісті по емоціях, відчуття болю людського. А інколи, як то кажуть, посміятися, ага, не буду розказувати нікому, щоб мене не сміялися. Розумієте, тому що людина знає, що на її проблему можуть її засміяти, натішитися, поглумитись над людиною. Тому ось це таке неправильне прийняття емоцій, неправильне розуміння, помилкова така, помилкове дуже часто буває ось це таке переплутання, як то кажуть, з ніг на голову, з голови на ноги, перевернуті емоції. Це дуже важливо. Потрібно ставити все на свої місця, щоб люди адекватно розуміли, що з ними відбувається, щоб, щоб вони дуже гарно розуміли. <clears throat> Отже, день народження двох ідей. Друзі, це дуже класні ідеї. І що вони викликатимуть у вас? Вони викликатимуть у вас бажання спостерігати за собою, аж які, а які ж народились у мене ідеї впродовж дня, що ж я можу людям розповісти із свого досвіду, розумієте, бо це мій досвід, я його розповідаю вам, а ви можете розповісти із свого досвіду. А в моєму досвіді сьогодні була, наприклад, ось така ідея. І ви собі зразу ж таки можете копіювати цю мою ідею, можете її приймати для такого оригінального вигляду, тобто у вигляді TikTok щоденника, ще й назвати так, як і моя. А можете собі щось ще цікавіше на основі моєї ідеї придумати ще оригінальнішу назву. Так, тому що це моя власна ідея, але багато хто хоче мати свою базу ідей на основі попередників. Тобто я для вас є таким наставником-попередником, ви дивитесь на мою ідею, і ви собі вже зразу <clears throat> вимальовуєте в уяві, як же ж буде звучати ваша приватна ідея. Так, отже, десять хвилин на відео в Тіктоці, і я можу їхати до міста, тому що я вклинила, вставила, вмістила у цей проміжок часу їхати до міста, ще вдома і їхати до міста. Знову ж таки, в серединці тут знаходиться ось це таке десятихвилинне відео, яке буде мене тішити весь день через те, що я зробила ось це, цю зйомку, що я час не загаяла, поділилася двома цікавими ідеями своїми. І <clears throat> ще кілька слів хочу сказати, друзі, про те, що часто це є інформаційний бізнес, це є інформація. Те, що я говорю, це є інформація. Але суть ще у тому, що Треба навчити людей розуміти значення інформації, тому що ти вчишся, вчишся, а кому це потрібно, можуть бути такі фрази. Ти вчишся, а результату нема. Розумієте, на вас можуть тиснути інші люди. І це нормальне явище, тому що вони хочуть бачити, а де ж твій результат? Я, наприклад, весільна господиня, у мене є результат, є зроблені ось такі чудові, чудові блюда, які господиня на весілля, розумієте? Чи там ще інша якась ситуація. І тут людина реально каже, отут у мене є реально факти, все є, це зроблене, це, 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 і є результат. А в психології де ж тут є результат, друзі? Як же ж бачити цей результат? <clears throat> Результат впирається у те, що ви починаєте відрізнятися від людей. Тобто найперша особливість інформаційного бізнесу – те, що ти ростеш і ти починаєш відрізнятися. Е, так, щоб тут відчути таку більшу різницю, просто задумайтесь над тим, людина, яка любить випивати алкогольні напої, і людина, яка любить читати книги. Чи буде між ними різниця? Так, у чому найперше вона буде відрізнятися? Найперше у словниковому запасі, у спілкуванні. Значить, ми будемо вже чітко бачити, що ця людина, яка випиває, в неї словниковий запас дуже звужений до якоїсь там мінімальної кількості слів. Людина, яка читає книги, у неї вже е, спектр світосприйняття є значно ширшим. Отже, є тут різниця, друзі? Є різниця. Якщо виходити на рівень людей таких професійніших, то тут вже майже різниці, здається, що немає. Якщо брати людину, яка випиває, то тут є чітка різниця, розумієте? А якщо брати людину, яка багато вчиться, читає, тут між ними вже є більше якась така схожість. Отже, такі моменти <clears throat> люди більше притягаються один до одного. Розумієте, є сила магнітності, магніт, притягання. Притягання схожого до схожого, подібного до подібного. Розумієте, йде процес групування. Така людина любить читати все в рядок, біля неї вистроюються такі копії, як вона, подібні. Далі, коли я прийшла до лікаря, і я, виходить жіночка, і знову ж таки копія вистроюється по порядку, по імені. Дівчина каже, мене звати Іванка. Я кажу, чудово, я теж Іванка, але перед тим я знову ж таки познайомилась з Іванкою, тобто потрапляю у центр Іванок. Розумієте? І таким шляхом ми потім можемо собі дати відповідь на запитання, чому моє життя саме так складається, що я, як я дію, як я працюю, що притягаються у моє життя відповідні люди, відповідні ситуації, відповідні моменти.
Розумієте, і, і чим більше я починаю впорядковувати, наприклад, форма серпня – це є перевернутий чобіток, і всі форми по тридцять один день місяця, всі перевернуті чобітки я збираю докупки. Збираю докупки всі маєчки, збираю докупки всі футболочки. Сортувальна робота. Так, я люблю читати книги, я тягнусь в інтернеті до людей, які люблять читати книги. Розумієте, в мене магніт між ними. Люди, які не читають книги, мені з ними менше є про що поговорити. Значить,